Чи уявляєте ви своє життя без телебачення і радіо?
Ні, вже ні.
А чому?
Ну, тому що це основний источник інформації.
Що найчастіше, які канали полюбляєте дивитися і які програми, передачі?
Пізнавальні. Із українських це Мега, а так Discovery, якби, Планета животных, як це буде на українській мові. Ну і новини 24, 24, Мега Ньюз. Ну, наші Інтер і ICTV, і що там, я не дивлюся.
А місцеві телеканали якісь дивитеся?
Місцеві ні.
Ні, не уявляю.
Чому?
Тому що це мас-медіа, дізнаємося всі новини, все, що можна цікаве, дізнатися з інтернету та мас-медіа.
Що найчастіше дивитеся?
Мабуть, все ж таки ТВ-шоу. Не серіали, ТВ-шоу та пізнавальні програми.
А що побажали працівникам радіо і телебачення у день їхнього професійного свята?
О, творчої наснаги, успіхів, кропіткої праці, але щоб вона була чесно оплачена. Ось. Але також відкритих дверей, щоб веселіше було працювати. Поздравляю вас.
Та вже ні. <laughs> Вже ні.
З якого часу перестали уявляти?
А? Ну, так як у мене телевізор вже год, наверно, 40, то з тієї пори.
Що полюбляєте дивитися? Які телеканали, які програми?
Зараз, як то кажуть, нема що дивитись, і рекламу фільмом перебивають.
А що побажали працівникам радіо і телебачення у день їхнього професійного свята?
Здоров'я і успіхів.
Не уявляємо, звикли вже до нього, нам гарно, з радіо, з телебаченням.
А чому віддаєте перевагу радіохвилям чи все ж таки телеканалам?
Ну, більш телеканалам. Як вдома знаходимося, то, звісно, що телеканалам.
А чому саме телебачення?
Ну, бо нам так зручніше, да.
Зручніше.
А що дивитеся, якщо не секрет, що подобається?
Та різні дивимось передачі. І новини, і розважальні, всякі.
Що з місцевих дивитеся?
Місцеве не дивимося, ні.
Не склалося. А що побажаєте працівникам радіо і телебачення у день їхнього професійного свята?
Здоров'я, щастя, як і всім людям.
Ні, не уявляю.
Як це? Ну, без радіо, без телебачення не будеш ніякої інформації мати. Так? <laughs>
А чому віддаєте перевагу? Все ж таки телебаченню чи радіохвилям?
Мабуть, телебачення. Ну, тому що я його більш, мабуть, дивлюся, чим радіо слухаю. Отак.
А що полюбляєте дивитися? Якого напрямку програми, які канали?
Новості. Ну, інтернет, тобто Інтер, 1+1 дуже люблю дивитися. Отакі.
З місцевих телеканалів щось дивитеся?
Рось в основному. <laughs>
А що б побажали працівникам радіо і телебачення у день їхнього професійного свята?
Ну, менше реклам, тому що реклами іноді бувають неправдиві.
Ні, не уявляємо.
А чому так?
Ну, потому что информация в основном сейчас идет через радиовещание, телевидение, ну, Интернет, да, як зараз.
Інтернет.
Ну, газети це само собою.
Ну, газет мало зараз хто читає.
<laughs> Ні, ми читаємо, ми виписуємо, читаємо.
Да, ми читаємо.
Ну, а телевидение, радіо, це якісь, як должно бути на даний момент, на сьогоднішній день.
А що на першому місці, радіо чи телебачення?
Телебачення.
Телебачення.
Бо зараз радіо в основному які оці Хіт ФМ, <laughs> радіодача, радіоала, а в основному телебачення.
FM. FM.
Яку інформацію черпаєте? Що полюбляєте дивитися на телебаченні?
Ну, новини, да, це в першу чергу новини, а там уже таке.
Новини. А остальний мусор не дивимося. Серіали, от эти всі.
Серіали ми не дивимося, ну, новини таке.
Да.
Якщо показують, що там таке, програми якісь цікаві.
Новини, само собою.
Ну, зараз програм цікавих і немає. Передач цікавих іменно немає нічого.
А що з місцевих телеканалів дивитеся, якщо щось дивитеся?
Рось дивимося, Віку дивимось, а так,
Новості дивимося. Якщо що відбувається в Черкасах, там якісь турніри або конкурси якісь, або це Рось шукає таланти, то дивимося, да.
Щось таке цікаве про людей.
ну, звісно, ну, цікаво життя нашого города, наших людей в нашому місті, а як?
Да, про людей.
А що побажаєте працівникам радіо і телебачення у день їхнього професійного свята?
<laughs>
Ось сьогодні свято, да?
Побажаю, да, сьогодні?
16-го.
А, що це?
16-го? <laughs> Ну, щоб успіху і здоров'я, да, і терпіння.
Головне здоров'я, щоб хватило вас здоров'я бігати оце із камерами.
Саме головне — це терпіння і здоров'я.
Да, бо люди різні бувають, так що терпіння теж дуже багато треба.
Терпіння це і здоров'я, це саме головне.